І так, у випадку амплітудної модуляції, частотної модуляції, фазової відбувається перетворення спектру сигналу керування. Щоб дослідити ці перетворення, давайте спочатку розглянемо тональну частотну модуляцію, тобто частотну модуляцію у випадку, коли сигналом керування є гармонічна функція. Оцей сигнал керування, гармонічну функцію, запишемо у вигляді формули вісім сім. Тобто сигналом керування будемо вважати косинусне коливання, яке в нульовий момент часу має якусь початкову фазу гамма, здійснюється з частотою F велике, незважаючи на те, що буква F велике, частота насправді низька. Керувальний сигнал – це низькочастотний сигнал. Ось тут таке протиріччя. Низькочастотний сигнал, частоту його ми у формулах позначаємо великою літерою. А високочастотний сигнал, носійне коливання, частоту його ми у формулах позначаємо маленькою літерою. Ось тут літера F маленька, насправді вона означає високу частоту. Так от, в сигналі керування амплітуда постійна, величина Є, частота F, початкова фаза гамма. Миттєва частота коливання з Ч М буде визначатися законом F I від T, це буде початкова частота F нуль, тобто частота носійного коливання, і змінна частина. Цей зв'язок лінійна залежність. Сигнал керування, який тут стоїть, Е від T, лінійно залежить від нього ліва частина, миттєва частота. Оцей множник К Ф помножити на Е фактично означає, наскільки ця миттєва частота буде відхилятися від F нуль. Максимальне відхилення, яке буде. Бо функція косинус може приймати значення від мінус одиниці до плюс одиниці. Найменше значення мінус одиниця, і це приведе до того, що від F нуль буде віднята величина К Ф Е. Це відхилення в мінус буде на величину К Ф Е. Коли косинус прийме максимальне значення плюс одиниця, то миттєва частота F I буде дорівнювати F нуль плюс К Ф Е. Тому К Ф Е – це амплітуда зміни частоти миттєвої, амплітуди відхилення миттєвої частоти Ч М сигналу від частоти носійного. Розмірність герців. В принципі, я казав, що можна подібну формулу написати через омега, і деякі автори так роблять. Максимальне відхилення миттєвої частоти, коливання, дивіться, з кутовою модуляцією, незважаючи на те, що ми розглядаємо приклад тональної Ч М, але визначення стосується і Ф М також, у випадку кутової модуляції назвуть девіацією частоти. І так, девіація частоти Це максимальне відхилення частоти коливання миттєвої від носійної. І це визначення чинне як для випадку Ч М, так і для випадку Ф М. От далі, якщо ж від кутової, від загального випадку перейти до частотної, то можна визначити оцю величину девіації як К Ф помножити на Е. Тобто те, що величина девіації буде дорівнювати саме К Ф помножити на Е, це стосується частотної, приклад якої ми розглядаємо. А те, що максимальне відхилення частоти миттєвої від носійної називають девіацією, то це правильно і для частотної, і для фазової. У випадку частотної це максимальне відхилення залежить лише від амплітуди Е, а від частоти F не залежить. Тільки амплітуда Е впливає з чутливістю К Ф на це максимальне відхилення, на девіацію. І формула девіації, девіації частоти для частотної модуляції виглядає ось таким чином. Формула вісім дев'ять F D дорівнює К Ф помножити на Е.